Вітаю! В ефірі новини. Ключова станом на цю годину п'ятниці, 29 березня. Інформація з життя Рівного та області. Далі у денному огляді. Лави небесного війська невпинно поповнюються. На Харківському напрямку загинув 33-річний солдат батальйону «Поліські вовки» з села Катеринівка Немовицької громади Павло Вакулко. А 21 березня в районі Часового Яру, виконуючи бойове завдання, поліг 32-річний житель села Лев'ятин Радивилівської громади Юрій Журавльов. Був мобілізований 18 січня 2024-го. Світла пам'ять героям. Найдовша повітряна тривога на Рівненщині від початку повномасштабного вторгнення – 5 годин 36 хвилин. За цю ніч силами ППО над територією України знищено 58 шахедів та 26 ракет. Головна ціль ворога – об'єкти паливно-енергетичного сектору держави. На Рівненщині минулося без влучання. У Рівному затримали двох наркоторговців. Свій бізнес ділки вели онлайн з телеграм-каналів, отримували замовлення та відправляли їх через логістичну компанію. 21-річного уродженця Хмельниччини, мешканця Рівного, затримали під час відправки трьох посилок із амфетаміном загальною вагою 15 грамів. А 28-річного рівнянина викрили під час відправки 11 посилок із канабісом та галюциногенними грибами масою 80 грамів. Під час обшуків за місцем проживання наркозбувачів вилучили майже кілограм наркотиків шести видів, загальна вартість яких за цінами чорного ринку становить 750 тисяч гривень. Зловмисників затримали, їм вже обрали запобіжні заходи. Молодший буде під вартою, старший – під цілодобовим домашнім арештом. У Вараському районі під час гасіння пожежі виявили тіло чоловіка. Вчора близько 5-ї вечора надійшло повідомлення про займання у приватному господарстві у селищі Зарічне. Під час ліквідації виявили тіло чоловіка 1964 року народження. Вогнем знищено ліжко, речі господарського вжитку в кімнаті житлового будинку. У Вараському районі палав ще один житловий будинок. Пожежа сталася в приватному домогосподарстві у селі Великі Цепцевичі вчора, 28 березня, близько 11 ранку. Вогнем знищено 60 метрів квадратних покрівлі, півтонни сіна, речі домашнього та господарського вжитку. Також пошкоджено перекриття, стіни, двері і речі домашнього вжитку. Жертв та постраждалих немає. Причину займання та завдані збитки встановлюють.
Рятувальники ліквідували пожежу і в селі Дюксин Рівненського району. Займання сталося у приватному господарстві. Вогнем знищено господарську будівлю та пошкоджено 3 квадратних метри дерев'яного паркану. Причини пожежі і збитки встановлюються. На щастя, жертв та постраждалих немає. І ще одну пожежу ліквідували рятувальники у Рівненському районі вчора близько 4-ї вечора. Виникло займання у селі Тучин. Вогнем знищено покриття та перекриття господарської будівлі. Жертв і постраждалих немає. Рятувальники вкотре закликають громадян бути уважними та обережними у побуті. На фасаді 24-ї Рівненської гімназії відкрили пам'ятну дошку полеглому на війні випускнику Дмитру Марцинковському. 31-річний солдат загинув у листопаді минулого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Біля навчального закладу зібралися рідні та друзі захисника, щоб пригадати життєвий шлях Дмитра. Були на вшануванні і наші журналісти.
У Рівному продовжують вшановувати пам'ять героїв, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами. На стіні 24-ї гімназії відкрили меморіальну дошку полеглому на війні захиснику, випускнику цього навчального закладу Дмитру Марцинковському. 31-річний солдат загинув в листопаді минулого року у Донецькій області. Матір героя Ольга пригадала, яким був її син у дитинстві, як любив рідну вулицю, сім'ю та друзів.
Син любив дуже життя, любив своїх друзів. Іду з ним по вулиці, кажу: "Діма, привіт, Діма, привіт". Кажу: "Діма, Боже, ти така зірка на районі". Він каже: "Ну це ж мій район, це моя школа, я тут виріс".
Дмитра виховали у родині справжніх патріотів України. Його батько з 2014 року захищав країну у зоні АТО, а з початком повномасштабного вторгнення і сам Дмитро добровольцем приєднався до лав ЗСУ.
Я йому весь час сказала: "Сину, ти народився у вільній країні, ти ровесник незалежності". І кожен рік там 9 років незалежності в Україні. І завжди казала йому, що яке щастя, що ти живеш у вільній Україні, тобі не треба ходити на комсомольські збори, як мамі і татові.
Важко змиритися з втратою найріднішої людини, дружині захисника Анні, яка нині сама виховує маленького сина. Жінка пригадала, як заспокоював її чоловік на початку Великої війни.
Коли почалася війна, коли прийшло розуміння, що війна дійсно почалася, сльози, відчай, істерику. Але Діма просто взяв мене, посадив до себе на руки, почав заспокоювати, почав витирати сльози і просто як маленьку дитину так зі сторони в сторону гойдав і казав: кохана, все буде добре, все буде добре, не переживай.
На відкриття пам'ятної дошки полеглому захиснику прийшов колектив гімназії, учні та викладачі. Вчителька Дмитра Вікторія Логвись подякувала батькам хлопця, які змогли виховати справжнього патріота України.
Про таких кажуть, патріотами народжуються.
Батькам велика шана і подяка за виховання мужнього захисника України, і вічна пам'ять герою.
Дмитро Марцинковський – третій випускник 24-ї гімназії Рівного, який загинув у боях за Україну під час повномасштабного вторгнення РФ. На фасаді навчального закладу облаштовані пам'ятні дошки також двом іншим героям – Максиму Данічкіну та Павлу Федчуку. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Здолбунові розпочнеться ремонт на площі Героїв Майдану. Потреба виникла з огляду на необхідність гідно вшановувати наших загиблих бійців-земляків. На жаль, реалії такі, що стела героїв потребує розширення. Нині фахівці розробляють ескізний проєкт площі та готують пропозиції для проведення ремонтних робіт, повідомили у Здолбунівській міській раді. Правоохоронці Рівненщини зафіксували три факти незаконної порубки лісу. На околицях села Карпилівка оперативники зупинили трактор із причепом. 27-річний місцевий житель перевозив 32 колоди сосни без жодних документів. У лісовому масиві поблизу Нової Носовиці був викритий 41-річний чоловік, який саме заготовляв деревину. Бензопилу і колоди дуба вилучили. А під час відпрацювань території села Чабель був помічений позашляховик та 8 колод сосни поруч. Незаконні лісоруби місцеві жителі хоч і намагалися втекти, втім їх вдалося затримати. Максимальне покарання за незаконну порубку – 3 роки позбавлення волі. Продавав дрова. Перед судом постане чоловік, який майже за тиждень ошукав 13 жителів Рівненського району та трьох Вараського. 26 лютого до поліції із заявою звернулись четверо костопільчан. Усі вони цікавилися розклеєним по місту оголошенням про продаж дров. Потерпілі перерахували по 500 гривень завдатку на вказаний аферистом номер банківської картки, поповнивши його рахунок на 8 тисяч гривень. Отримавши гроші, продавець перестав виходити на зв'язок, а замовники лишились без дров. Поліцейські викрили зловмисника, ним виявився 26-річний костопільчанин. Матеріали кримінального провадження скеровано до суду. ВО міського голови Костополя Давид Дідух призначив нового директора Костопільської лікарні. Нагадаємо, що після смерті породілі та її немовляти головного лікаря звільнили. Сьогодні колективу БПІЛ представили нового керівника, ним стала Наталія Кондратюк. Вона тривалий час працювала в районній адміністрації, а останні 3 роки очолювала відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я Костопільської міської ради.
Внаслідок ДТП у Рівному травмувався мотоцикліст. Автопригода сталася на вулиці Кулика і Гудачика учора близько 12-ї. Керманич мотоцикла «Геон» не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із попутним автомобілем «Шкода», водій якого здійснив екстрене гальмування, аби не наїхати на велосипедиста, який попереду розвертався у забороненому місці. Мотоцикліста госпіталізували з переломами руки, а його пасажирка отримала забої. Велосипедист не постраждав. Сарненські патрульні виявили керманича із підробленими посвідченнями. На вулиці Вишневій близько першої ночі був зупинений автомобіль «Форд». Під час перевірки документів інспектори встановили, що серія та номер посвідчення водія не співпадає з інформацією, яка зазначена у наявних базах Національної поліції. Відомо, що за фактом використання завідомо підробленого документу розпочато кримінальне провадження. На Рівненщині прикордонники виявили автівку, яка перебуває у розшуку. Легковик іноземного виробництва зупинили на одній із доріг біля державного рубежу. Під час перевірки з'ясувалось, що транспортний засіб перебуває в розшуку на території України. Наразі іномарку вилучено встановленим порядком. З'ясовуються обставини. Рівненщина зустріне другий евакуаційний потяг із Донеччини. Цього разу людей поселятимуть у 5 громадах Дубенського району. Вода продовжують відпрацьовувати дорожню карту прийому. Люди, які приїдуть, одразу матимуть змогу отримати виплати і будуть розселені з урахуванням родинних зв'язків. Попередньо у громадах підготували приватні будинки та місця тимчасового проживання. В області продовжують готувати та облаштовувати додаткові місця для прийому ВПО. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин традиційно чекайте у вечірніх випусках. Не забувайте про сайт сфератв.com.ua і сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!